Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Нелегальний видобуток бурштину – сфера, де обертаються дуже великі гроші. А там, де великі гроші, завжди один крок до криміналу. Ми неодноразово займались розслідуванням конфліктів навколо торгівлі сонячним каменем, але останній випадок схожий на справжню детективну історію. Йдеться про громадянку Китаю, яка приїхала в Україну займатися торгівлею бурштином і зникла безвісти. Що з нею могло статися і хто може бути причетний до її зникнення? В розслідуванні Дмитра Бондаря.
Она как бы девушка хрупкая, она очень невысокая была ростом. Как бы вот я, мне просто было очень удивительно, что вот она приезжала всегда сама.
А вот как она его переправляла, несколько путей есть.
Основна версія – це умисне вбивство.
Китаянка Тао Хуей приїздила в Україну з Москви. Там вона працювала в російсько-китайському центрі співробітництва. За даними українських правоохоронців, вперше до України китаянка приїхала у дві тисячі чотирнадцятому. Саме тоді вона могла зацікавитись можливістю заробити на бурштині. Правник Олександр Бражніков, який досліджує проблеми відповідальності, пов'язаної з обігом бурштину, каже, важливу роль для нелегального видобутку в Україні зіграв саме Китай.
Вся біда нахлинула на нас з відкриттям можливості переправляти це каміння на схід, де воно є одним із улюблених е, поділочних е, камней, як так кажуть на них вони там, і вивіски, які там висять, у країнах Сходу, зокрема в Китайській Народній Республіці і тих країнах, які сповідують певні, певні культурні цінності, пов'язані саме з цим камінням.
Місцеві жителі розповідають, як колись на Поліссі бурштином топили груби. Ситуація почала суттєво змінюватися, коли до копачів нелегалів прийшли скупники. Обсяги нелегального видобутку бурштину в Україні сьогодні у десятки разів перевищують те, що дістають з-під землі ті кілька підприємств, які мають на це законне право. А скупники фактично співучасники злочину.
Заробляючи на купівлі та транспортуванні нелегально видобутого каміння, вони не платять податків, їхній товар не захищають українські закони. І однією з тих багатьох, хто знайшов спосіб переправляти українське каміння за кордон, була саме Тао Хуей.
Да, она рассказывала, она, в принципе, не скрывала цель своего визита, ну, оба раза.
За даними правоохоронців, Тао Хуей приїздила в Україну десять разів. Під час двох останніх візитів вона жила в цьому помешканні.
Она говорила, что она занимается бурштином, она приезжает, специально ездит у нас в те места, где добывают бурштин, ну и скупает этот бурштин.
З Москви в Україну Тао діставалась літаком. Кілька разів перетинала кордон автомобілем. У Рівному її зустрічали партнери по бізнесу, допомагали знайти продавців товару та возили на зустрічі з ними, переважно у північні райони області. Там Тао кілограмами купувала нелегально видобуте каміння. Її бізнес-партнерами були не лише українські копачі бурштину. Наприклад, у московської фірми «Дом янтаря» вона купляла ювелірні вироби і переправляла в Китай.
Мы украинским не занимаемся. Поэтому она у нас сначала покупала, потом деньги завтра, потом через неделю, потом через месяц. Потом как-то вот получилось как, что вообще ничего не получилось. Поэтому она осталась должна достаточно круглую сумму.
Московські бізнес-партнери знали, що Тао займається не лише їхньою ювеліркою, а й українським нелегальним бурштином.
А вот как она его переправляла, несколько путей есть. Вот есть путь через Белоруссию, есть путь там через Россию, он сложный, есть путь через Гонконг, есть путь напрямую в Китай. А, еще пятый есть через Польшу. Пять видов пути. Но облегченные варианты — это напрямую либо перелет, в багаже у вас там не сильно смотрят, насколько я знаю, в Гонконг или в Китай, или в Европу.
На митниці, яка межує з Європою, про те, як вдається перевести нелегальний бурштин, розповісти не змогли. Втім, способів нелегально вивезти товар і справді чимало.
Я вам е, кажу ще раз, що з задоволенням би відповів би на запитання, але я мушу радитися з керівником, якого зараз, на жаль, ну, нема на місці.
Європейська бурштинова мекка – польське місто Гданськ. Там двічі на рік проходять всесвітні виставки виробів з бурштину, формуються ціни та тренди. Відео з виставки нам показує журналіст Дмитро Леонтіюк.
Офіційно українського бурштину там немає взагалі. Неофіційно його доля від шістдесяти до вісімдесяти відсотків. Надзвичайно багато китайців, якщо так взяти от валову масу, десь приблизно там п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків всі, від всіх покупців це китайці.
Саме китайські покупці пропонували найвищі ціни і брали український нелегальний бурштин великими обсягами на Поліссі. І Тао була не єдина, хто сюди приїздив.
Человека три-четыре всегда приезжало, они приезжали на машине, вот, и, ну, стабильно снимали как бы практически все лето, вот так вот с промежутками, там, недели две, потом опять приезжают, по неделе живут. Были такие, постоянно жили, как бы. Сейчас уже не приезжают, давно нет.
Тао Хуей також більше не приїздить. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року китаянка зникла.
Она как бы девушка хрупкая, она очень невысокая была ростом. Вот, как бы приезжать самой таким делом заниматься, как бы, ну, надо с собой по-любому кого-то брать. Как бы, вот я, мне просто было очень удивительно, что вот она приезжала всегда сама. Когда говорят, что вот, типа, на нее там, ну, видно, значит, кто-то напал, но она пропала. Ну, естественно, ты приезжаешь покупать тот же самый бурштин.
Повідомлення про зникнення Тао Хуей в українську поліцію надійшло з посольства Китайської Народної Республіки. Її почали розшукувати друзі.
Основна версія – це умисне вбивство Тао Хуей з корисливих мотивів, оскільки вона займалася діяльністю, пов'язаною з купівлею продажу, продажу бурштину.
Власниця квартири розповідає, що коли Тао мала виїхати з квартири, за нею хтось заїхав. Китаянку забрав водій чорного позашляховика. На виїзді з міста вони разом мали забрати цінну передачу з Росії.
сто вісімдесят тисяч доларів. Саме стільки, за інформацією свідків та поліцейських, заборгувала Тао Хуей різним людям. Ось в цьому місці, де скупники часто зустрічаються з продавцями бурштину, вона мала отримати ще десять тисяч доларів, які їй передали з Москви.
Водій, який щойно повернувся з відрядження, приніс пакунок в обумовлене місце. Автомобіль уже чекав. Тао з нього не виходила, гроші забирав водій позашляховика. сімнадцять кілограмів бурштину та щонайменше десять тисяч доларів мала при собі Тао Хуей за даними поліції. За основною версією слідчих, саме це й могло стати мотивом для вбивства китаянки.
Приблизно у цьому місці губиться сигнал телефону Тао Хуей. Втім, пошуки, до яких залучили сто шістдесят осіб, ані її самої, ані її речей не виявили.
Нами встановлено повністю рух пересування громадянки Китаю Тао Хуей в день її зникнення. Встановлено коло осіб, з якими вона спілкувалася постійно. Є особи, які небезпідставно підозрюються нами у причетності до зникнення безвісти Тао Хуей. Їхні показання деяких осіб не співпадають з фактичними даними, які знаходяться в кримінальному провадженні, зокрема їх місце знаходження згідно даних із базових станцій оператора мобільних зв'язків. Однак даних доказів на даний час ще недостатньо для оголошення підозри підозрюваним у вчиненні цього злочину.
Мабуть, якась така це ясно.
Юрист Олександр Бражніков каже, злочини щодо скупників стаються значно частіше, ніж про це стає відомо. Про таке просто не заявляють.
Хто буде заявляти про те, що зник скупник? Ніхто, тому що тут нікого нема, хто за нього б слово сказав. Хто буде заявляти в органи про те, що якогось скупника обікрали? Він сам, що йому допоможе у цьому органі? Тому високий рівень латентності робить цих людей жертвами.
Вбивство – основна, але не єдина версія, яку розглядає слідство. Позичивши чимало грошей та маючи борги, китаянка також мала мотиви для раптової втечі. Тим часом китайські медіа про український бурштиновий трафік і його жертв пишуть ось так.
Декілька днів тому стало відомо про зникнення китайської студентки, яка навчалася у докторантурі. В Україні вже давно намагалися прийняти закон для здійснення контролю над видобутком та продажем необробленого бурштину. Однак через воєнні дії та політичну нестабільність на українському ринку бурштину панує безлад. Існує багато приватних родовищ бурштину, які контролюються місцевими владними структурами.
Їхати на українські родовища за бурштином дуже небезпечно. Місцеві бандити, нелегальні копачі, корумпована поліція, густий ліс, рясні ями – все це викликає страх. Раніше більша частина нашого бурштину в основному завозилася із нелегальних українських копалень.
Перестрілки, грабежі, вбивства – давні і вже невід'ємні атрибути середовища нелегального видобутку та збуту українського бурштину, кримінального середовища, перед яким поки безсилі як правоохоронці, так і Верховна Рада, про яке тепер відомо далеко за межами України.